Ось, що там знову твориться? Члени екіпажу, йдемо в склад, заходимо всі, беріть маску і... Так. Опа, а от пістолети валяються. От вам, беріть, заходимо в склад. Обсуждаємо один дуже крайне говорящий план. Так, тут у нас проводиться засідання. А для чого ти взагалі нас всіх привів на цей, до- на цей доклад? Якийсь доз... Ну да. Коротше, там яке... Так, заходимо, я закриваю двері. Коротше, там якийсь зомбі. Зомбі-пес мочить зомбі, а зомбі мочить його. А нам це для чого нужно? Чупакабра то! Не понімаєш ти, Рома. Так, хватить спорити між собою. Так що одягайте маски. От беріть маски. Так, зараз я теж буду одягати маски. Маску. Одягати маску. Так, я беру меч. І во- е, так, оділи маски. Да, оділи ми всі маски. Маски, конечно, неудобні, но нормально. Так, вот, Саня, тобі пістолет. Ти ж нормальний генеральчик, генштабчик. І до... Добре. Виходимо. Да. Так, виходимо через цей хід. Немає в мене ніяких чорних ходів. Вікна тут не відкриваються настіж. І через них невозможно вилізти. Так. Ви там не застряли ще? А не застряли, вже стоїмо коло тебе. Так, всі по місцям. Пік. А, давай, пса! На тобі! На, получай, зомбарям, зомбарям, зомбі-убійцям! Давай! Так, стріляйте, пацани! П'ю! Валимо! Воно за нами гониться за скоростю света! Валим! О! Так, привалили. Вона там! Соня, ще раз стріляй! Так, я тобі буду ще. Отомщу тобі як. Пш, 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 пш. Вот тобі прохід. Все, ми її здохли. Так, пів. Все, побідили її. Заходимо, давайте.
Ми виповнимо місію. Ми виповнили місію. Наша головна місія. Наша місія. Якраз можна перекусити. Так. Нормально, потім ще перекусимо. А можна? Да, що, Рома, ти хотів сказати? А, пам... а пам'ятаєте, коли ти? Павлик, Павло, що, Павло, а ти случайно не Горобієвський? Не Горобієвський, да? Бо щось ти якийсь дуже знакомий. Ви теж знакомі якийсь саме добрий Єгор і Рома. Та це ж ти, Павлик, ми в класі одному училися. О, здорово. Так, пацани, ви чи хто? Да. Ну, да, я продовжую. І ми мали забирати там, ну, на ЛГС, на тій лабораторії. Пам'ятаєте, що ще цей? Ми мали ту лікарство забрати. Ну, да-да-да. От я не пам'ятаю, щоб його хтось забирав. Стоп! Я забув його там! Опа! То я бачу, самоліт летить якийсь, наверно, з генштаба. Виходьте, я йому кину сокс! Сигнал! Давай! Давай, я думаю, що ти спасеш нас. Ой, там вже зомбі приближаються. Давай! Продолжение следует.